У тексті нещодавно вийшла ще така стаття, яка називається «Деза для світових лідерів та інші методи ка де бе, які використовує Росія. Розмова з експертом епохи Рейгана». І я насправді от нещодавно вам теж цитувала інтерв'ю, точніше не інтерв'ю, а коротке спілкування, короткі лекції від іншого експерта теж епохи Рейгана, але мені доводилося титрувати ці відео, вона англійською мовою, а тут ви зразу можете піти, почитати просто в тексті і прочитати в перекладі. Я вам зацитую звідти фразу. Найважливіші та потенційно шкідливі операції з дезінформації і впливу спрямовані на вищих посадових осіб та політиків іноземних держав і мають на меті спонукати їх до потрібних Росії дій. Публічне і таємне залякування, лестощі, стандартно маніпулятивні методи ка де бе, спрямовані на іноземних лідерів. Вибір методів залежав від конкретних вразливих місць іноземних посадовців чи політиків. Радянські спецслужби часто намагалися переконати іноземних лідерів, що жахливі сценарії, яких вони боялися, стануть реальністю, якщо вони проводитимуть політику, проти якої виступав Радянський Союз. Їхній метод полягав у тому, щоб з'ясувати, чого об'єкт найбільше боїться, створити повідомлення, яке змусить його повірити, що його страхи справдяться, якщо він не зробить того, що хоче ка ге де бе. І якщо можливо, донести це повідомлення через джерело, якому об'єкт довіряє, і яке в ідеалі таємно контролює ка де бе. Кремлівська влада, ймовірно, використовує сьогодні ту ж саму логіку і методи, намагаючись вплинути на іноземних чиновників і політиків, щоб ті не постачали Україні зброю, яка дала б їй змогу вигнати російських загарбників. Ми можемо обґрунтовано припустити, хоча не можемо бути впевненими, що російські спецслужби використовують підконтрольних їм агентів для передачі західним політикам конфіденційних повідомлень про жахливі сценарії, включно з ядерною війною. Крім того, вони не раз відкрито висловлювали погрози на кшталт «ми застосуємо всі системи озброєння, які в нас є». Це не блеф. Це відбувалося щоразу, коли Україна просила зброю, викликаючи на Заході побоювання ескалації і розмову про російські червоні лінії. Але щоразу, коли Захід перетинав ці уявні лінії, реакції Росії не було. Тому що основна зброя, якою Росія проти нас воює, це інформація і дезінформація. І тут я хочу ще процитувати два невеличкі уривочки і піти до того, як з цим боротись.
Більшість людей думає, що російська деза – це якісь там фейкові новини про якогось тридцять п'ятого хлопчика, про возвеличення Путіна, про пекельні борошна, про те, що там російська мова, вона там третя, шоста якась там в світі, там про Пушкін великий цей uh-huh.
Пекельні борошна.
поет. Да, це, це їхні внутрішні наративи, але вони, коли працюють на зовнішній світ, вони не говорять про свою велич Росії. Uh-huh. Тобто вони десь говорять на певну аудиторію. Наприклад, є аудиторія там науковців в Євросоюзі, русістів. Вони їм впарюють всю свою, все своє бачення історії. Це таке як фундамент. Да? Вони розказують, що нема Київська Русь, це вони, там, що, що інших, інших народів якби і немає в, ці, в цьому, в цьому баченні. Це один такий, є, але він дуже локальний. Вони, не, вони масово це не поширюють. А що вони роблять масово? Вони масово пробують втручатися в внутрішню політику.
будь-якої країни, чи то Америки, чи то Франції, чи то там Румунії, і особливо України. І втручаючись сюди, вони не розказують про Росію. Вони шукають, вони вивчають українське суспільство, вивчають точки розлому, вивчають наші проблеми, і ці проблеми пробують загострити. І, і там, де є дві точки зору, вони пробують радикалізувати дві, обидві точки зору. Це завжди пов'язано з поточною політикою.
І головне, що вони радикалізовують ці точки зору, як ви розумієте, і підтримуючи їх, і с, даючи спростування, спростовуючи. Фактично вони дають кожній частині аудиторії, яка погоджується чи не погоджується, серію якихось аргументів, уже придуманих, але побудованих таким чином, щоб люди одне одному постійно суперечили.
І вони використовують реальні проблеми. От є, є, є реальна проблема, де вони роздувають, вони роздувають, роздувають. Один з принципів, там Нью-Йорк Таймс колись дуже давно робив, ну як давно, років п'ять назад робив матеріал, говорили з, говорили з фахівцями, які працювали ще при Рейді, при Рейгану, які досліджували російську дезу, говорили з кагібістами, які втекли в Америку, і вони зробили великий там документальний фільм і публікацію, де там сім принципів російської дезінформації. Один з принципів дезінформації – це використовувати зерна правди, обгортовувати його в таку яскраву, яскраву обгортку брехні. Mm-hmm. Тобто вони беруть якусь реальну проблему і дуже її сильно, дуже сильно там перебільшують, зроблять такі акценти, які вигідні, які вигідні Росії. Тобто є завжди критика. Є критика, яка націлена на те, щоб покращити ситуацію. А є критика така, щоб розбурхати емоції, сказати, що все погано, це кінець, треба там... Тут дуже, вони, коротше, дуже цікава їхня штука, що вони спочатку людей вводять в стан такої зради, що все погано, mm-hmm. потім саме окремих зрадофілів з ними ще інші працюють, і всі ці кажуть, я реально не знаю приклад, коли людина, прихильника націоналістичної організації, казала, що у нас наскільки велика корупція, що треба, щоб Путін керував Україною. Ага. От вони до цього підводять, підводять, в них це не виходить, коротше, але їхня, коротше, їхня мета така, розказати, що все погано, погано, саме до України, все так наскільки погано, наскільки погано, тому що Україна не справжня держава, Україна не може вибрати свого керівництва нормального, все керівництво або тупе, або ворувати. Через те, що Україна не справжня держава, це частина Росії, вона штучне відділення, і тільки, і тільки коли Україна воз'єднається з Росією, тут все наладиться. Ну, звісно, це все брехня, тому що в Росії корупція набагато більша, ніж в Україні, реально.
Але про Росію ніхто так не говорить, і треба говорити нам. І головне, зверніть увагу, частинку правди. Ну, фактично, коли Труха написала е, оці повідомлення, оце перше повідомлення з приводу того, що на тексти намагався, тексти намагався визнати терористичну організацію Ілон Маск, ну це правда. Але, по-перше, ну, дивіться, яким чином взагалі людей занурюють в дезінформацію? Ну, тексти проводять розслідування про те, як Ілон Маск повторює з допомогою і поширює з допомогою Твіттера російські наративи. Ілон Маск в бік після цього починає гавкати в бік текстів, тому що йому треба їх знешкодити, деконструювати, якось знецінити те, що вони говорять, і називає їх терористичною організацією. Труха через якийсь час повторює ці слова Ілона Маска. Ілон Маск таке говорив? Говорив. Що насправді малося на увазі, ну ви бачите. Але таким чином відбувається на шарування цієї неправдивої, неправдивої, неправдивої інформації, яка потім, в принципі, для тих людей, які в цьому не хочуть розбиратися і взагалі підписані на труху як на інформаційне джерело, отримують просто з кожної теми купа, купу ем, брехні, неправдивих даних, в яких вони переконані як в правді, тому що вони підписані на антигігієнічні ресурси, і вони ці ресурси створюють їхню картину світу, і здається, що картина світу саме така. А про створення картини світу дуже важливо говорити, тому що тут я хочу порекомендувати вам подивитися відео, у якого сто п'ятдесят тисяч переглядів, ой, тисяч, сто шістдесят переглядів, сто шістдесят переглядів. Це пан Володя, я час від часу рекомендую його відоси, і знову ж таки сьогодні швидко готувалася, тож я така по архівах, так, що я дивилася, що таке класно можна вам показати. І я хочу показати вам його думку, яка, в принципі, теж а, дає, а, я знаю, що мене дуже багато хто з медійки дивиться, дає от той от інструмент, а, в який бік ми повинні постійно рухатися і не забувати про цей інструмент. Ми його використовуємо у нашому медіа, і насправді таким чином інформаційний простір уже досить змінився в Україні, але це можна поширювати і далі, тому що те, якими словами ти описуєш Росію, дає підґрунтя до того, як сприймають всі її дії. І про що говорить пан Володя?
Ми відзначали в попередніх бесідах, ми відзначали в попередніх бесідах засадниче протиріччя типової для західного світу інформаційної ситуації. Таку, коли про, ну, приміром, гітлерівський Третій Райх, про сучасну Північну Корею, про Ісламську державу Іраку і Леванту та інші засновані на теор... терорі державні утворення говорять в одній тональності. Ну, де ви читали, наприклад, про високий технологічний рівень нацистської індустрії? А він був, направду, гідний подиву і поваги. Про стерильну чистоту пхеньянських вулиць. А подейкують, що вони направду не до порівняння чистіші, ніж в будь-якій європейській столиці. Про звабливо загадкову душу талібів. Ну, а вона ж і направду є загадковою, і е, умом не понять цю душу, ну, так само, як е, душу московитів і таке інше. Але Погодьтеся, так не пишуть про ці утворення. А от коли ходить про Московію, найстрашнішого колективного ката новітньої доби, про неї пишуть в принципово іншій тональності. Тут, тут е, з'являються вирази на кшталт енергетична суперпотуга, е, перший політ в космос, велика культура, загадкова російська душа і таке інше, і таке інше.
Насправді ми дуже часто якісь речі банально постійно спостерігаємо, але не усвідомлюємо, що відбувається. Тому дійсно, коли ти бачиш на контрасті, що ніхто не говорить про загадкову талібанську душу, душу чи про надзвичайні естетичні, ну точніше як, мож, можуть розглядати якусь естетику Третього рейху, але це як дослідження, і ніхто в статті не буде казати, естетичний Третій рейх намагався панувати в Європі, у нього не вийшло, але у нього така загадкова душа. В такому стилі ніхто не говорить про терористичні утворення і про тих, хто вчиняв масовий геноцид. Але про Росію далі продовжують говорити як про якусь там ядерну державу в позитивному ключі, або як якусь технологічну державу, яка зробила прорив, або як про е, того, хто звільнив світ від нацизму, путаючи часто слово нацизм з фашизмом і говорячи е, фашизм у цьому випадку, або про загадкову душу. Тому що, в принципі, вся російська історія, вона була побудована, от медійної присутності, вона була побудована навколо того, щоб закріпити за собою таку назву.